Вітаю, друзі! Хочу показати вам, який вигляд має салямі перед закладкою до камери сировялення. Фактично на зараз вигляд настільки шикарний, як ніби готовий продукт, але їй ще вялиться протягом місяця, а то й більше, в залежності від оболонки. До рецептури якоїсь традиційної не прив'язувався, використовував окіст, грудинку, свинячу та яловичу. Використав для набивки батонів три оболонки. Такий цікавий варіант буде. Синюга. І традиційна оболонка для сировялення у двох розмірах. Звичайно, ця буде швидше готова, оскільки розмір менший. Ця пізніше, ну і за нею, відповідно, ця. Дуже цікавий колір. 2 дня проходить отеплення. Нітритна сіль працює, червоніє. Цікавий колір. Через днів 7-10 планую зробити холодне копчення. Буде на виході сирокопчена салямі. Спеції використовував суміш перців, знаєте звідки, часник, сіль, ну і натуральне м'ясо. Натуральна смакота. Покажу з часом кінцевий результат. Можливо, навіть така ідея виникла частину закоптить, а частину залишить без копчення і отримати на виході варіанти сирокопчений і сировялений просто. Напишіть, будь ласка, який більше варіант вам до вподоби. Знаю, що багато людей копчене не люблять. Є варіант зробити і так, і так, і порівняти в кінцевому результаті. В будь-якому випадку з вас лайк. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Буду показувати всі процеси в подальшому. Дякую за увагу.